Знаєш?
Ну да.
Від якого до якого віку взагалі можуть звертатися до тебе за лікуванням а, саме вирівнювання зубів?
Я приймаю самих маленьких і е,
З якого це віку?
ми оглядаємо діток навіть з народження.
Угу.
Для чого, якщо десь інколи лікар сумнівається, чи там вуздечка в нормі, чи вона не в нормі, чи там потрібно її коректувати, чи не потрібно, є лікарі більш кваліфіковані, є менш кваліфіковані, і е, ми вже доволі таки багато з цим працюємо, тому вже інколи колегам можемо і допомогти, якщо хтось в чомусь сумнівається. І скидають і фото, і привозять діток для того, щоб оглянути, тому самих маленьких оглядаємо. Е, ну, це, це по, по, поодинично, звичайно, але
Тобто так звані, так, так звані консиліуми, вони, е, типу, існують навіть серед стоматологів.
е, ну, вони існують, і це супер класно, на мій погляд, тому що, як то кажуть, одна голова добре, а три краще. І це дуже класно, коли колега не соромиться, скажімо так, звернутися десь з якоюсь допомогою або просто впевнитися в своїх діях, що ти точно все робиш чітко, так, як потрібно, щоб наші дітки були здорові.